Це Україна, Україна!
А що за село, хоч скажіть?
Александровка. И пятая машина, наш земляк. И домой даже не заехал, едет.
Заедет.
Ребята, слава Україні, спасибо вам, пацаны.
Героям слава!
Спасибо.
Все буде Україна! Все буде Україна!
Все буде Україна, все буде Україна, спасибо.
Щасливо! Щасливо!
Росіяни все ще сподіваються провести фейковий референдум, але шансів на це стає дедалі менше. Їх щодня мінусує спротив окупації місцевого населення і контрнаступальні дії Збройних сил України. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки тижня, що минає, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України. Збройні сили України вже бачать окупований Херсон у приціл, а колаборанти на Херсонщині заявляють, що таки продовжують готувати псевдореферендум. Раніше російські ставленики не озвучували ніяких конкретних дат його проведення, але були натяки на одинадцяте вересня у «Единый день голосования» в Росії. Потім українські військові почали звільняти один за одним населені пункти на Херсонському напрямку, і щось в колаборантів пішло не так.
Освобождение села.
Слава Україні!
Героям слава!
Секретар Ради партії «Єдина Росія» Андрій Турчак у середу заявив, що, на його думку, було б правильно провести фейковий референдум у День народної єдності четвертого листопада. Говоряща голова окупантів на Херсонщині Кирило Стремоусов, який з початком контрнаступу втік був у Воронеж, сказав, що до цієї дати захоплена частина області і буде готуватися. Однак все це вилами по воді писано. У Кремлі не озвучили ні цю, ні якусь інші дати. Російські еф ес бешні ставленики з окупаційного так званого уряду теж про дату референдуму мовчать. А Стремоусову вірити, себе не поважати, бо він може змінювати свої слова чи не кожну годину. Бо ще п'ятого вересня він заявив в ефірі пропагандистського телеканалу «Росія один», що окупанти беруть паузу у підготовці до проведення окупендуму з міркувань безпеки. Однак тут, схоже, була ситуація, що у Кремля на думці, те у дурних колаборантів на язиці. Тож, отримавши по голові, вже через годину Стремоусов сам себе спростовував.
Кто-то говорит, что мы тут сделали небольшую паузу по референдуму. Никаких пауз нет. Все по плану. У нас просто не было четко определена дата проведения референдума.
Перше відео у мережі вже підчищено, але ще лишилися короткі новини про це у пропагандистських новинах.
А от кримський колаборант Аксенов взагалі вважає, що голосування потрібно проводити або якомога швидше, або взагалі можна обійтися без формальностей типу референдуму. Ці дві протилежні тези він вмістив в одному повідомленні. Считаю, что чем быстрее они будут проведены, тем лучше. Киевский режим будет пытаться этому помешать и запугать людей вне зависимости от даты, пише Аксенов. А нижче одразу за цим, на мой взгляд, в нынешней ситуации может быть вполне логичным и обоснованным присоединение территорий без референдумов. Мовляв, в Криму він вже був, але його тут ніхто не визнав, то навіщо його взагалі проводити? Дійсно, навіщо навіть створювати ілюзію, що думка населення окупованої території когось цікавить? Зараз на захоплених частинах Херсонської та Запорізької областей продовжує діяти агресивна російська пропаганда. У новинах та пабліках поширюється інформація про те, що люди нібито масово і беззаперечно підтримують Росію. Ось результати останнього так званого дослідження. вісімдесят три відсотки мешканців Запорізької області та сімдесят один відсоток жителів Херсонської області нібито готові проголосувати на референдумі. При тому, що російські війська навіть не контролюють ці регіони повністю. А більше половини жителів захоплених районів взагалі покинули свої домівки, втікаючи від війни, яку принесла Росія. Про яку статистику взагалі можна говорити? Це все пропагандистські закиди, які будуть зруйновані Збройними силами України. Зе Ес У продовжують наступальні дії на півдні та на сході України. Генеральний штаб просить інформаційної тиші для успішного проведення операцій зі звільнення. А результати ми бачимо.
Слава Україні!
Да, гер...
Дякуємо вам!
Героям слава! Да, да, і вам дякую.
Місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
Все добре, все, все добре. Ми...
Бавовна на тимчасово захоплених землях України стається, зокрема, завдяки розвідці та силам спротиву, що діють в тилу ворога. Місцеві мешканці активно передають інформацію нашим військовим. сьомого вересня Зе Ес У підірвали штаб «Єдиної Росії» в Мелітополі. Там окупанти готували проведення псевдореферендуму. Це підтвердив і міський голова Мелітополя Іван Федоров, і окупаційна влада Запорізької області. Від вибуху в машині загинув також полковник російської армії Артем Бардін, так званий комендант окупованого Бердянська. З дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі сімнадцятого він перебував на окупованій частині Донецької області, а з початком повномасштабного вторгнення росіяни відправили його контролювати роботу окупаційних силових структур.
Был взорван автомобиль, принадлежащий коменданту города. Автомобиль стоял рядом с администрацией, с городской.
Э, И вот потом была перестрелка.
Мешканці окупованих територій, ви маєте точно знати, де біля вас знаходиться укриття. Подбайте про це заздалегідь, не ігноруйте інформацію про повітряну тривогу. Україна не б'є по цивільним об'єктам, але практика показує, що росіяни дуже люблять розташовувати свої склади, бази та штаби біля помешкань звичайних людей. восьмого вересня в окупованій Новій Каховці лунали гучні вибухи. На вулиці Дружба обвалився один із під'їздів багатоповерхівки, зруйновано близько п'яти приватних будинків. Є постраждалі. За словами очевидців, на чотириповерховий багатоквартирний будинок упали уламки ракети. Окупанти одразу звинуватили у всьому Збройні сили України, але мешканці Нової Каховки схиляються до думки, що у росіян невдало спрацювала система протиповітряної оборони, внаслідок чого залишки їхньої ж ракети могли впасти на житловий будинок. Якщо ви знаєте, що біля вас є російський військовий об'єкт, переїдьте тимчасово в інше місце. Це стосується також окупованого Криму. Про потенційні легальні воєнні цілі для України на півострові Центр журналістських розслідувань розповідає у серії матеріалів «Тут може бути бавовна». Читайте на нашому сайті. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!